Сергій, власне, ваші очікування від чергового рейду російських добровольців, які, до речі, за словами Головного управління розвідки, скоординували свої дії самостійно, без участі нашого ГУРу, хоча раніше, все ж таки, в західних медіа, і це десь, в принципі, логічно виглядає, були повідомлення, що все ж таки загалом їхня діяльність якби уособлюється, координується нашою воєнною розвідкою. Але ці конкретні операції, представник ГУР Андрій Юсов каже, що були сформовані самостійно росіянами, конкретно у цей період часу. Словом, що ви очікуєте? Чим це все має закінчитися, хоча це тільки початок?
Ну, я скажу, що мої очікування, вони вже виправдалися. Тобто на сьогодні самі ж російські громадяни, їхні добровольчі підрозділи, вони показали от, власне, неспроможність російської системи безпеки. І вони показали, що ось ті армійські формування, от якщо ми говоримо конкретно на Білгородщині, то ті кадирівські формування, які іще рік тому вони так хизувалися, виставляли відео, що, мовляв, вони тримають кордон під надійним контролем, що вибудовані безліч смуг перешкод, що додатково посилені прикордонники додатковими загонами Федеральної служби безпеки, Росгвардія, ну, знову ж таки, саме кадирівці є частиною цієї Росгвардії. І от фактично ось навіть ця зброя, додаткова техніка, яку росіяни, Росгвардія саме вони забрали у вагнерів після невдалого їхнього повстання, ця техніка була передана якраз, до речі, Росгвардії. І тепер вона мала би нібито захистити цей державний кордон від, ну, мовляв, від якихось втручань з боку української сторони. Так от навіть сили оборони повноцінно не перейшли цей кордон, а перейшли, от, ну, власне кажучи, добровольчі формування. За мірками цієї війни це зовсім нечисельні підрозділи.
Чи правильно я розумію, ви хочете сказати, що от сам прорив навіть цієї оборонної смуги – це вже є певним показником, так?
Абсолютно, абсолютно показник, тому що от цей місяць, протягом березня місяця до виборів Путіна, весь кордон був переведений на посилений режим безпеки. Тобто всі спеціальні служби, всі прикордонні служби, ну, російські прикордонники, вони ж належать, до речі, до ФСБ формально. Тобто вони були підсилені, ну, власне, своїми підрозділами, і більше того, в деяких ділянках спеціально вводили спецпризначенців ГУГШ, ну, це колишнє ГРУ, для того, щоб вони здійснювали отаку протидиверсійну діяльність. Тобто їхня основна функція була виявляти іще на нашій території, от якщо формується будь-який такий диверсійний захід, і вже безпосередньо здійснювати заходи на упередження. Так от, не було здійснено ані заходів на упередження, ані не допомогла ось ця техніка, додаткова зброя, яка була забрана у вагнерів, ані кадирівці не допомогли, які хизувалися от цілий рік ще з минулого року. Нічого цього не допомогло, кордон був прорваний і успішно здійснені, ну, власне, і захоплені, до речі, в полон російські військовослужбовці, були знищені російські офіцери десь в званні майора, це, ну, я кажу приблизно, тобто були знищені високопоставлені російські офіцери, були звільнені населені пункти. І фактично перед виборами Путіна в найгарячіший період, ну я розумію, чому мовчить російська влада, та тому що про що звітувати, що вся їхня армія, вони назбирали півмільйона і по тисячі людей звітують, що набирають, щодня рекрутують, а свій же кордон не можуть захистити. От якщо подивимося на їхні бюджети, на їхні нафтодолари і порівняємо з нашими бюджетами, тобто от погляньмо, чи були такі хоч подібні акції в Сумській чи Чернігівській областях, чи в Харківській областях, не спромоглися російські спецпризначення навіть близько повторити того, що здійснили, власне, російські добровольці на території Росії. От ми розуміємо рівень, взагалі рівень, на якому воюють, на рівень злагодженості і рівень планування операцій. І цей рівень неспівставний. От це і мова йде, що якщо, умовно кажучи, забезпечити українську сторону усіма необхідними засобами, тобто я маю на увазі зброї, кількості боєприпасів, якщо забезпечити реальну опозицію, а на сьогодні саме от РДК, ЛСР, вони ж діють як фактично як політична опозиція, тому що вони зайшли з політичними вимогами. Тобто вони назвали Путіна.
Вони сказали, ми йдемо на вибори.
Саме так, ми йдемо на вибори, ми показуємо, що боротьба з путінським режимом повинна проявлятися саме в такій формі. І оце сигнал, до речі, для всіх опозиціонерів російських, що ну немає в Росії інших форм дієвої опозиції. От всі ці протести, всі похорони Навального і тому подібні масові акції вже показали, ніякого мирного спротиву в Росії не може бути. Якщо хтось сподівається, що можна сформувати хоч якусь політичну опозицію в Росії, це абсолютно або це наївність, яка межує із дурістю, або ж це є діяння в інтересах Кремля. І одразу ж після, до речі, після вбивства Навального, а ну це вбивство, тобто Навального закатували в російській тюрмі, і одразу після цього російські опозиціонери по всьому світу, ну, здебільшого, звичайно, в Європі, почали отримати такі, так би мовити, неформальні сигнали про те, що ви визначаєтесь, або ви відіграєте карту Путіна, тобто, ну, от вся ця історія з мирним, там, ненасильницьким протестом, там бойкотам і тому подібне, або ми вважаємо вас своїми ворогами. Отже, на сьогодні всі росіяни по Європі повинні визначитися, чи вони реальні опозиціонери і таким чином підтримують реальну боротьбу збройної опозиції, це РДК і ЛСР, а чи ж вони грають, ну так би мовити, під дудку Путіна і фактично перетворюються на ручну опозицію. От найближчим часом, я думаю, що ми побачимо, і це буде такий найцікавіший процес.
Чи знаєте, тут логічне запитання постає щодо таких от дій. Добре, прорвали оборону, ви кажете, це дуже показово. Добре, російська влада зараз опиняється в не дуже зручній ситуації перед виборами, якось активно проводити бойові дії. З одного боку, активно проводити бойові дії не ок, а з іншого боку, не проводити і давати розгулятися, по суті, таким рейдовим діям російських добровольців, це теж не ок. Але запитання, яке направду постає в голові, і наші глядачі його пишуть, от Назар, наприклад, на що надіються РДК, Свобода Росії, що росіяни їх підтримують і будуть вступати в РДК, чи, ну, бо інакше ці всі люди, мається на увазі бійці, вони виглядають як трішечки камікадзе, коли йдуть на ворожу територію. От яка може бути така глобальна мета і які реальні досягнення може бути цієї мети?
Ну, дуже конкретно, до речі, це ж антитерористична операція. Тобто глобально, ну, по-перше, відтягнуті російські сили, тому що вони вже прямо в цей час відбувається підсилення, тобто в район Тьоткіно звозять додаткові спецпризначенці, додаткову техніку, артилерію, і ми цілком можемо побачити і літаки.
А ви думаєте, вони відтягнуть таке?
Ну, звичайно ж, це є скандал. Звичайно ж, зараз російська влада поставлена справді в цю дилему найтяжчу. Не можна застосувати в повній мірі все озброєння, ну, тому що це показує, от, власне кажучи, неспроможність російської держави. З іншого боку, ну, треба якось це ліквідувати. Тобто мета, вона вже досягнута. По-друге, самі ж представники Легіону Свободи Росії, ну, вони, власне, неодноразово заявляли, що після кожної такої рейдової атаки до них зголошується в рази більше людей по всій території Російської Федерації.